Якраз час все купити. Ось мої болтики, шурупчики. Все, йду в Епіцентр. Що ви так пікаєте?
Всем привет, с вами Болтик, Шуруп, Болтик старший и в скафандре.
Добре. Болтики, шмолтики.
Покупаем?
Так, дощик іде, а ми, а ми їдемо в Епіцентр, щоб ввечері не сидіти без діла.
Без світла.
І без світла також.
А вон же тот, кому надо.
Угу, виперся. Ну що, в Епіцентр. Щоб без світла не сидіти, а в них повинен бути світло. Побродимо, походимо. І плюс канцтовари до школи.
Это видео вставишь.
Саме головне.
Всем привет, подписчики.
Так, підписуйтесь. <laughs> Да, сонечка? Ти на маму підписана? Скажи так.
Тут вихід, да?
Так, ідемо, бо все ж таки школа не за горами, потрібно купити для школи ручки, і зошити і все інше. Так що якраз час все купити. Ось мої болтики, шурупчики. Ось канцелярія, тут багато. Так що я думаю, що вони ще щось собі знайдуть, що їм потрібно. Е, лиш сподіваюся, що не будуть зайвого купляти. Який рюкзак на дощ, такий плотнесенький. Шикарно. Один вже. Так, у Сашки нові кроси. Він собі вже сорок два з половиною вже вибрав. А носочки в мене спер?
Это я купил новые.
А, зрозуміло. Так, ну все, дітки, я пішла е, своїм займатися, а ви вибирайте, добре?
А может, мы возьмем какую-то корзинку?
Хочу подивитися холсти по номерам. Щось так привабливо всі малюють. Я щось теж захотіла. Бо там в мене фарби не, піді... не підібрані. Те, що я почала. Хоча можна, звичайно, пробувати той малювати. Навіть не знаю, що я хочу. Хотілося, щоб таке визначне. Наприклад, Париж я б намалювала би. Ось теж неплохі.
Ось тут прям по два. Дві зразу зв'язані. Так, і що тут ще є? О! <laughs> Ось як по бажанню. Може, справді щось таке взяти? Ось. Париж. Ні, ну прикольно. Уровень складності чотири. Майже триста гривень. Це так, щоб взимку бути, якщо що, чимось зайнятим. І що тут ще таке? Угу. А ось Венеція. Теж класно. П'ять рівень е, складностей. Сніданок у Венеції. двісті тридцять. Можливо, я щось не те дивлюся. чотириста десять згори. Можливо, оце, оцей цінник. І що ви думаєте, тут ще є? А ні, це мозаїка. Ні, мозаїку я не хочу. А є ось такі, вони розмальовані і вже тут більш, мабуть, для дітей, щоб було попроще. Хм, клас. Ця мені ще подобається. Ось така сорок на п'ятдесят. Рівень складності, мабуть, теж п'ять. Ось такий будиночок, мост. Класно. М-м. Ось Сашці сподобалось би.
Что мне сподобалось?
А ось. О, бачиш? Ага. І вона невеличка. Ну, хоча ні. Така прилічна. Якщо в мене піде, я тобі роз, таку розмалюю потім, добре?
М-м-м.
Я не знаю, собі можете одну справді вибрати щось таке.
То, що тобі не потрібно.
Пані на площі Етуаль.
Достатньо тільки того, що тобі потрібно, добре?
Така ще є. Міський пейзаж Париж. Може, таку мені взяти? Теж прикольно. І скрізь осінь чомусь. Ось те, що потрібно. Все. Мабуть, ця. Golden Paris. Все, беру таку. Киця, ти дивись, яку я знайшла.
Не може бути.
Дивись.
Ну невже? Ну вона бракована.
М-м, вона класна.
Вона ще двадцять другого року.
Хочу цю. Вибирай, тільки так, та, зайвого не бери, добре?
Мама, у меня есть четкий список в голове.
Добре. Все, дітки, я пішла, добре? Я собі знайшла Париж, буду розмальовувати. Клас?
Хорошо, может.
Угу.
Попасти з дітьми в магазин – це такий собі челендж, але діти подорослішали, інакше підходять до покупок, і я вважаю, що все ж таки вони не гребли все подряд. Я в цей час хочу піти помилуватися посудом, хоча я, у мене переважно білий посуд, я більш такий люблю нейтральний, але все рівно хочеться трошечки порозглядати і інший посуд. Чомусь, навіть коли мені не потрібно, я все рівно туди йду. Це така, мабуть, медитація. Просто подивитися. І ось такі в мене оранжеві мені подарували, дві оранжеві, дві зелені. Мені якось їх подарували, я їми користуюся, але якщо б вони були білі, було б ще краще. Бо в мене вони такі ходові, великі тарілки. Такі ложки я колись покупала ще до війни, їх дуже багато не було.
Ложек чайних.
Юлія Висоцька робила це, Wilmax, <laughs> німецький посуд, але в мене вони вже такого дизайну, тому я трошечки докупила, бо вони з'явилися, їх дуже давно не було. А тут я зайшла, там зупинилася, тому що пішов такий аромат свічок, різні свічі, більш натуральні. І, тобто, я так думаю, що соєвого масла, ну і є звичайні. Хоча свічки не дуже корисні для здоров'я, дихати цим. Но в наші часи інколи приходиться користуватися свічами. Хоча я купила багато, ну багато, дві лампочки, які можна від повербанку. Ще в, ще в двадцять другому році, коли тільки-тільки почалось, тому в мене світла вистачає. Оцих декованих лампочок, які вкручуються і пів вечора горять, в мене такого немає. І купила в Аврорі налобні фонарі. Кому потрібно, на лоба фонарь і вперед.
Я все ж таки знайшла іншу картину.
І з цими картинами я також не могла определитися, яку я все ж таки хочу, але у
От яку мені брати? Таку чи таку?
Просрочена, не бери.
кінці все рівно я її попрошу Сашу віднести, бо дітвора все рівно набрала, Анастасія набрала саме косметики.
Вони е, всі двадцять другого року. Зайчик, яку мені брати? Щось я не можу вирішити.
Ну, дозволила, дівчинка виросла.
Ось такі дві. Ні, оця ниж, нижнятина. Я оцю возьму, все ж таки ні. Оцю.
Я б подумав, бо я б залишив.
Оце мило сподобалось. Французьке. Так, щоб собі запам'ятати, що я хочу. Ось таке мило. Тут їх три шматочка. Ось таке хочу.
Можно, кстати, рассмотреть
А оце проти, Саша.
Нет, ну реально, давайте гуся.
Ні, ну будь ласочка.
Ну гуся.
Він хоче першого вересня піти в школу.
Это папа предложил тебя пранкануть, а гуся я хочу.
Пранканути мене. Гуся можна в Аврорі взяти.
Я знаю, ну так вы мне не разрешите.
А скільки він там коштує?
двести.
Ну, а тут тисяча?
Папа, гуся надо. Мама, гуся надо.
Та вон ценник, подивись на нього.
Точно.
Тисяча.
Ні, чуть менше.
Яка ціна?
Если это тысяча, тут, наверное, пятьсот.
Скільки, зайчик?
Я не знаю.
Я?
Там.
Ось цінник.
Там.
Да нету там цены.
Ось, ні, розмір тільки. Ну, біжи, подивись.
Давай еще посмотрю там.
Саша, это не твой размер, иди побольше.
Дома повно іграшок. Ні. Ще потрібно таку. Я не можу з цього Саші.
пятьсот девяносто девять.
п'ятсот дев'яносто гривень. Гусей повно. Зайчик, ну я ще на, на гуся, у мене тигрів немерено. Всі ці звірі.
Ну подожди, ну я точно хочу себе что-то отсюда выбрать.
Киця, ну щось маленьке, ну у нас стільки собачат.
Хорошо, сейчас маленькая, сейчас маленькая найду.
У нас скільки собачат.
Давай брокколи возьмем.
Ні, ну на брокколі я ще, я не, не витримаю брокколі.
Ти знаєш, що через п'ятнадцять хвилин магазин?
Покупаем?
В нас кого тільки немає. Зайчик мій. Дракоша.
Дракона.
Ой, ти сонечко. Він же малесенький в мене.
Мама, двести гривен.
сорок другий розмір.
Мама, ну двести гривен. И можешь, и можешь мне не скидывать на карту сто гривен.
Саші. Киця, ну, ну, баг... ну багато і так взяли.
Ну, мама, ну, ну дракон. Это же дракон.
Ой, обсіль, мопсіль, я не знаю.
Мама, ну это трэш. Ой, ежик. Ежик.
Йожик в нас є.
Ежик есть. Хорошо.
Їжак є, Сашенька.
Ну, я хочу акулу.
Кого тільки немає в нас. Ой, в нас і акула була. Ні, у нас був дельфін, так? Пам'ятаєш?
Да.
Зайчик, ну пішли, будь ласочка, все.
Трэш.
Дякую тобі, мій солодесенький. Прошу, ну віднеси,
Та не потрібно,
Ну, сейчас, сейчас.
бо, бо дуже багато Анастасійка набрала.
став вже. Чи там
Біжи,
Па, ну
твоє теж?
біжи.
Чи там, там твоє теж є?
па.
У мене ложки тільки залишилися.
Так подожди, а там.
Краса. Іду красуні делать укол. <laughs> Четвертий день роблю їй уколи. Тут така краса. Трояндочки. Навіть ось у фіги, ну, на жаль, вони не визрівають у нас. Ось такі малесенькі тільки фіги. Було б чудово їх спробувати. А тут трошки, тут трошечки більше. Так багато їх. Клас. Ось які вони повинні бути значно більші. Не встигнуть вже. Вже не встигнуть вони. Тут ось такі картини хтось поставив. Рибка, рибки. І ось така картина. Красота. Хтось малює. По номерам це, ага, навіть трошечки не закінчено. Ось рибки. Трохи не встигла. Ну нічого, є газова горілочка, зараз доведу. Котлетки. Ну, тут у мене пюрешка на пюрешку і перепелині яєчка. Ось так. І розігріла ще кукурузку, щоб була гаряченька. І от тепер ще пюре швидесенько. І буде ще їстеньке. Ось так у мене смакота на сніданочок. Все, що подолаю. Ще в мене сирочок.
Світло дали, котлети насмажила. І зараз це в мене вудка, кабачки, лук і чеснок. Ну, спеції, звісно. І все. Салат, і можна, це буде діткам, а це дорослим. Смакота. Ну, і ще в мене є кукуруза. Щось дітвора не хоче, не їдять.